Багато років працювала з дітьми, зараз не хочу і вже не можу. 45 років. І тут проблема. Я не працюю, відчуваю провину, що мені добре. Ой, так це взагалі ж наше, так сказати, пострадянське, нав'язане нашими батьками состояние, <laughs> яке, в принципі, у когось це не працюю і почуття провини, що тобі добре. У когось це коли ти просто маєш якийсь невеликий період часу для того, щоб просто полежати на дивані і розслабитися, і нічого не робити, в тебе почуття провини. Мені здається, це трішки навіть про генетичний код. Можливо, вже не наші батьки, а батьки наших батьків дуже часто більша частина з них жили, вставали там о 4-5 ранку, вспахивали город, доїли корів, йшли пасти, потім поверталися для того, щоб їм вижити. У них реально не було часу сидіти. Тому що для того, щоб вижити, бути ситими і якось там існувати, їм потрібно було весь час щось робити. І оця така генетична історія, вона передалася нашому мозку у вигляді почуття провини. Ми живемо трішки в іншому світі. І я вам хочу сказати, що із-за зовнішнього тиску на наш мозок у вигляді інформації, реклами, яскравості, щільності подій, які відбуваються, нам вкрай необхідний відпочинок. Бо без нього можна просто поїхати кукухою дуже далеко. Тому, слава Богу, я вас вітаю, що у вас є такий період.